Зірка серіалу Талісман кохання стрічок Стритрейсери Шукаю Тебе в очікуванні. Дива, актор Станіслав Бондаренко. Ніби божевільний жборля речі по квартирі додолу летів посух, книги, вазони. Зранку знервований актор усвідомив, що спізнившись на таке довгоочікуване побачення вчора ввечері, він припустився фатальної помилки і вдруге в житті втратив кохану дівчину. Це взагалі вперше ми розповідаємо свою історію. Ми нікому ніколи не розказували. Я пригласив, назначив час. Ну, меня брат попросил отвезти его там к друзьям. Мы поехали к друзьям, я там засиделся, смотрю, уже время, блин, я уже опаздываю. Мне было обидно, почему он опоздал. Мне показалось, значит, он меня недооценивает, значит, ему не так уж и нужно. Я подъехала вовремя, первый раз в жизни, наверное, вообще я подъехала вовремя, І як би я понимаю, що його немає. так само безглуздо, сім років тому Стас та Юля вже втратили одне одного. Тоді школяр Стас Бондаренко стояв за кулісами навчального театру Гітісу і не зводив очей зі сцени, де разом зі своїм колективом танцювала 15-річна Юля. Тієї миті хлопеці гадки нема в якими складними па юна танцівниця з Сочі, яка приїхала до Москви лише на кілька днів, пройдеться по всьому його життю. Ну вона на живе була театра і. Ее было невозможно не заметить. Ну, как-то так сразу так, внимание. Начал уделять, там, водички принести, там еще что-то. Ну, как-то как-то я замечала, что, видимо, я ему понравилась. Вот и как бы поэтому я обратила внимание. Мне загадка, потому что она такая вот вся приличная. Вот, что там, там пойдем в кафе. Нет, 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 нет. Уже последний вечер я попросил номер телефона, она мне дала свой номер телефона. Пару раз там позвонила и все. Би я своє ж не жила жизни. Тоді Юля повернулася до Сочі, і здавалося, їхні шляхи розійшлися назавжди. За два роки Стас успішно вступає до Гітісу. На привабливого високого брюнета відразу посипалися ролі в кіно, а за ними популярність, дорогі нічні клуби і тисячі прихильниць, які одна за одною всюди переслідували красені актори. Кожна з них ладна була на все, аби лише затягти його в ліжко. Стас тільки радів своїй раптовій популярності серед дівчат, не здогадуючись, що незабар. У його життя увірветься колишня знайома, і його відомо Ловеласа училища, що сили змусить боротися за право бодай зустрітися з нею того дня. Стас збирався на побачення з черговою прихильницею, аж раптовий дзвінок у двері. На порозі стояв збентежений друг, який благав актора відвести його в нічний клуб, де він хотів зустрітись із дівчиною, в яку закохався по вуха, яка вперто не відповідала на його телефонні дзвінки. Погодившись допомогти хлопцеві, актор і не здогадувався, що підписує собі. Вироб. Ми поїхали, він їй звонил, вона не брала трубки, я вже начинался беситься, чуть такой. ми там, не знаю, вже часа три колесим. він знає, в який клуб вони поїхали. І на расстоянии, наверное, 100 метрів я обернулся назад буквально. и просто в темноте говорю, Во, вон она. Я слышу там Юля, Юля, ну кричит, кричит, мне кто Юля, я не понимаю, иду, я, конечно, не оборачиваюсь, что же я буду оборачиваться, -то? нет. И только когда я встал перед ней, сказал, Юля, подожди, у нас была, не знаю, наверное, секунд 20 пауза, она не понимала, кто я, я смотрел, но я понимаю, что Юля, она, о, Стасик, привет. Потом, ну, как бы посидели вместе, он с ней поговорил там, а... Он вышел. Ну, как бы ми сіли в машину, поїхали, він каже, ну, все, це все точно, все це вже був последній розговор, все вже безсмислено, і все, треба, забыть за тему. Повернувшись додому тієї ночі, Станіслав так і не заснув. Актор розумів: доля вдруге подарувала йому шанс бути з дівчиною, яку за ці два роки актор так і не забув. Та як сказати про це другові, який був у Юлі закоханий? Як сказати, що він так само мріє про неї і що втрачати її вдруге в житті? Не сбирайте. И думал день, второй день. Я позвонил другу говорю: слушай, мне она очень понравилась. Ты не мог бы дать мне ее телефон? Он говорит: да, конечно, пожалуйста. То есть, ну, он спокойно, говорит: да, пожалуйста, на. Звонит мне и говорит: а, Юля, здравствуй. Я говорю, да, здравствуйте. Хотелось как-то более официально, но да? я говорю, а, а, вот, а, вот, а вот. Станислав Бондаренко. Такой, такой деловой вообще. Я говорю, ну простите, мне это ни о чем не говорит, потому что я не знала его фамилии. Я говорю, ну Стасик. А, понятно. Вот, я не. Я там чуть це сдальні рухнув. У це складно повірити, але протягом місяця один із найкрасивіших акторів російського кінематографу десятки разів телефонував і запрошував Юлю на побачення. Однак норовлива дівчина вперто відмовляла: Мене папа так строго виспитав, ну я з чана хорошу человеку узнати, що ти дождиво стрікалітне відомо, з ним йти в кафе. Можете ж там що довга? Нітка. Для мене було непонятно, штукати все так. Ну все просто, а тут ні. Але лише за місяць впертих умовлянь Юля все-таки погодилася на побачення зі Стасом. У призначений час вона зайшла в ресторан, але актора там не було. Після кількох хвилин очікування дівчина зрозуміла, що красунчик Бондаренко просто глузує з неї, тому не чекатиме на нього ані секунди. Ну що, Ні, Ні. я не буду Ні. Для мене шок був. Буквально там вот минута. То есть она пришла в кафе, видит меня, не, нет, все. Ну, мы, конечно же, по телефону поругались. Откуда я знаю? Может быть там дозимали. Значит, может быть, неважно, раз он опаздывает. Ну, как-то для меня так это было обидно. Психовал, конечно, приехал домой, все швырял, психовал. Ну вот, зацепило. Я мучился. Я считал, что я тоже там с братом говорю, может, написать, может, потом убирал. Он говорит, да напиши уже, что. Я, я плакала дома, девочки меня успокаивали, там говорили, давай телефон, давай мы сами ему наберем. Выхватываем. Нет, Это первое свидание такое неудачное. Я поняла, что не знаю, прям какой-то переломный момент был. Потому что я не могу, у меня нет этих звонков, нет, ну, ничего нет, и мне так этого не хватает. Ну, действительно зацепило, и в этот момент я понял, что. Так люблю, як не любив ніколи в житті. Наступного дня, тремтячими від хвилювання руками, Стас набирав номер Юлії. Секунди телефонного виклику здавалися вічністю. А що, коли вона не пробачить його? Заповітне Ало, по той бік телефону, повернуло актора до тями. Бондаренко благав дати йому другий шанс, і раптом Юля відповіла згоди. У це геть не сила повірити, але рівно за два місяці Юля погодилась уже на іншу пропозицію актора. На той момент, коли я зустрічав Юльку, я вже как бы, був готовий до сім'ї, нагулявся там, і клуби, і все, і це вот, все чертило настільки вже. Якраз, коли я зустрічав Юлю, я зрозумів, що це вот то, що мені потрібно, дійсно. Предложение вообще э, написал ей, когда мы были на пляже, написал, вот мы играли в буквы, Вот, угадай слово, когда на спине пишешь. И я написал на, на спине: выйдешь за меня. У меня никаких сомнений не было. как-то в с головой я поняла, что мы человек, и мы созданы друг, друг для друга. В конце лета я, когда мы приехали домой к ней в Сочи, я просил руки и, у ее отца. Это происходило, э, два дня мы с ним разговаривали. Папа спрашивал, ну, что это Ты серьезно или не серьезно? ведь вы всего встречаетесь так мало. Я свою дочь в обиду не дам. Даже потом сказал, что если что вдруг случится, я тебя вообще убью, там, курс какой-то вообще. Нині подружжя ні на хвилину не розлучається. Обоє працюють у театрі Моссовєта і виховують дворічного синочка Марка, а сам Стас запевняє: а за своє кохання потрібно боротися до кінця, навіть якщо доля розлучає вас на довгі роки, або ви просто запізнилися на своє перше побачення.